Вітаю всіх! Ви бачите перед собою комп'ютер, який розібраний, ще кажуть на нього системний блок. Цей системний блок я в свій час сам збирав. Він працював у мене відмінно. Працював у мене він спочатку для обробки відео, рендеринг і Premiere Pro. Потім я його поставив, дивився з інтернету відео в форматі чотири ка по телевізору. І в один прекрасний момент, це пару днів назад, я його включав, а він не, не включається. Потім біля деякого, деякого шаманства там я в системному блокі. От він мене включився, пропрацював ще декілька годин. <clears throat> Я його виключив, і в слідуючий раз я знов його не включив. Тобто в цьому блоку щось помирає, в цьому комп'ютері. Більш всього, що такі, така проблема, це у нас проблема з конденсаторами. Вони, як правило, висихають, вспучуються. От, їх треба, потрібно поміняти, і все буде нормально. Але для того, щоб зрозуміти, де і в чому і яка причина, нам потрібно зробити діагностику цього комп'ютера. Я вже, в принципі, все зробив, але для того, щоб проінформувати, як це можна зробити, я все-таки вирішив зняти таке оце відео. Перш за все, ми грішимо на блок живлення, який перед вами. І зараз ми постараємося зробити діагностику цього блока, не підключаючи до материнської плати, тобто автономно. Це можна зробити, так як я сказав, автономно, а можна і підключати до материнської плати і теж е, зробити деякі висновки. Але е, краще всього, якщо є блок живлення новий, завідомо робочий, краще всього підключити її до материнки, і потім будемо знати, що якщо материнка запрацювала, то блок живлення вийшов з ладу. А якщо не запрацювала, то тоді будемо ремонтувати блок живлення. І так, як можна це зробити, я зараз вам все покажу.
Для того, щоб перевірити блок живлення, його в першу чергу необхідно підключити до сіті двісті двадцять вольт. І так, беремо кабель і підключаємо. Так, не тією стороною, тепер цією стороною. Так. Так, ми його підключили. Тепер беремо оцей саме великий у нас, оце саме велике з'єднання, і шукаємо у ньому е, зелений провод. Ось ми бачимо зелений провод. Я не знаю, камера передасть чи ні. Ось він. Для того, щоб легше можна було його, ну, знайти, можна зробити так. З цієї сторони, де у нас замок, відраховуємо три піна. один, два, три. І на четвертий це буде він. Беремо його, сюди вставляємо. Я буду вставляти чарівну скрепочку. <laughs> Куди ж без неї? І треба вставити сюди і в той пін, який має чорний провод. Це чорний провод, це у нас е, мінус. І якщо все правильно зробили, у нас повинен запрацювати, стартувати вентилятор. Повинен запрацювати. <clears throat> Якщо блок живлення у нас робочий. Буває таке, що він стартує, буває таке, що він не стартує. Якщо не стартує, це один із признаків, що блок живлення вже вийшов з ладу. Але <clears throat> якщо він навіть стартував, це не признак того, що він робочий. Дуже багато таких випадків, коли цей блок живлення стартує, але фактично він не працює під нагрузкою, коли його підключити до материнки. І так, шукаємо таких, оцей роз'єм. І будемо міряти напругу. Тут должно бути дванадцять вольт і п'ять вольт. Так, включаємо наш мультиметр. Мультим... Мультимер. Як він правильно називається? Тестер, що в народі кажуть. Так, і міряємо.
п'ять вольт є у нас. М. п'ять вольт є. Так, тепер міряємо тут. одинадцять і дев'ять. Маловато. Маловато, але інше, зовсім інше мені цікавить. п'ять є. Справа в тім, що я міряв вчора. одинадцять і дев'ять є. І він мене не показував. Тобто були нулі. Зараз якимсь чудом він мене почав показувати. <clears throat> Значить, блок все-таки він проблемний. Напруга не відповідає <clears throat> тому, яка повинна бути. Повинна бути десь дванадцять і три, дванадцять і два, отак от десь. А вона тут все-таки одинадцять. Тобто блок живлення сто відсотків, е, необхідно ремонтувати. Він не видає таке, як потрібно, таку, як потрібно напругу. Так, відключаємо його і дивіться, зараз повинен кулер перестати пр-, е, працювати. Підключив, знову працює. Так, що в нас це за блок? Це блок на п'ятсот ватт. На п'ятсот ватт, тобто сам блок живлення дуже такий, е, досить такий нормальний для цього, для цієї зборки. От. Тому, тому він уже років п'ять прос-, прослужив, мабуть, він хоче на заслужений відпочинок.
Да, я це думаю. <clears throat> Справа в тому, що блок живлення або ремонтувати, або е, необхідно, необхідно поміняти. А ось я думаю тепер з материнською платою, чи не наніс він вреда якогось їй. Тому якщо я підключаю, ну давайте ж і навіть підключимо. Давайте підключимо, підключимо материнку до цього блока. Так. Справа в тому, що таким чином, якщо <clears throat> несправний блок живлення, то його категорично не можна підключати до материнки, тому що він може її вивести з ладу. Але справа в тому, що мені вже її не жалко, тому що я буду робити апгрейд. Я цю материнку, вона досить таки в свій час була потужна, але зараз вона вже... Так, де цей пін? Але зараз вона вже в мене устарівша. Я хочу поміняти її на більш потужну. А, а от же він. Так. Підключаємо. Так, хто <clears throat> не знає, то для того, щоб запустити материнку плату, материнську плату, необхідно оці от два крайні е, контакта закоротити. Це все рівно буде то, що ми нажимаємо кнопочку на е, системному блокі, е, щоб запустити комп'ютер. От пробуємо. Ну що, нічого не, не происходить. Тому цей не крутиться у нас кулер. Кулер процесор у нас мовчить, тобто не стартує нічого. Тобто цей сто процентів блок під ремонт або заміну. Материнська плата теж під питанням.
Але чи робоча вона, чи ні, я тільки тоді узнаю, коли я поставлю, я заказав теж блок живлення новий, я блок живлення сюди підключу, попробую і теж протестувати. Ну, а зараз задача така. Потрібно його розібрати, блок живлення, подивитися, може є вздуті конденсатори, може діод якийсь там вийшов з ладу, і попробувати його відремонтувати. Ну, це була така попередня діагностика. Тому так можна узнати причину, <clears throat> верні, узнати, як блок живлення себе веде, чи він робочий, чи не робочий. От таким чином. От, і узнати, потрібно його міняти чи ні.